Про управління майном комунальної власності. Сергій Тарасенко. За основу прошу, хто голосує. Прийнято. Доповнення, зауваження.
Є, прошу доповнити пунктом другим, а саме е, прийняти зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області до комунальної власності Шосткинської міської територіальної громади суміш коміда П К У А форма Л С П у кількості двадцять чотири банки та апарат К Т Г System К Т Г Сігмафон програмно-апаратного комплексу System Карабіц у кількості одна штука та передати суміш коміда П К У А у кількості двадцять чотири банки в оперативне та, ну,
Врача надо, бо ти так читаєш, що нічого не понятно.
Це для, ді- це для дітей.
в оперативне управління комунального некомерційного підприємства Шосткинський міський центр
Скажи, медичні препарати.
Для дітей, хворих дітей.
первинної медико-санітарної допомоги Шосткинської міської ради та апарат К Т Г оцей Систем в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Шосткинська центральна районна лікарня.
Для
Добре. Хто за те, щоб з цими доповненнями, прошу голосувати в цілому. Хто за? Прийнято, дякую. Про включення до переліку другого типу об'єктів нерухомого майна. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Доповнення, зауваження не було. В ході робочої комісії теж не було. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Про внесення змін до програми фінансування заходів з розвитку земельних відносин. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Да.
Я ще раз хочу повторити, що наша комісія не працювала, даних питань на роботу сесії не виносила. Тому
Хорошо, ми поняли, ми відрегулюємо це питання однозначно, але будемо...
ну, просто ми не маємо права їх розглядати. І я хотів би закликати всіх депутатів а, працювати.
Право, Коля, це право депутатів.
Всі інші комісії розглядали, Микола Миколайович.
А не можуть, ну, бюджетні питання розглядає бюджетна комісія. Ну, якщо хтось не знає, а земельні питання розглядає земельна комісія. Медичні – медична, освітянські – освітня. Розумієте? Не можуть
Так у нас же
Депутати,
всі.
збираються по три комісії.
депутати розглядають.
Не можуть.
Депутати, Коля.
Дивіться, згідно закону України про місцеве самоврядування та положення Шосткинської міської ради про роботу постійних комісій, спільні комісії засідають тільки коли є спільне питання.
Не кожна комісія окрема.
Профільні питання на роботу сесії та виконкому виносять виключно профільні комісії своїми рішеннями, рішенням, протоколом, а не всі разом.
Кля.
Всі разом можемо посидіти, взяти до відома.
Комісії. Ви праві, треба їх робити.
Вони виносяться на сесію. На сесії ми розглядаємо всі разом, але на сесію питання потрапляє тільки коли комісія його туди рекомендувала до розгляду, а не просто хтось приніс сюди і ми...
Ні, Коля, так не буває. Комісія на комісію не працює.
Та так не, не буває, а так в законі прописано.
Прошу.
Розглядати всі питання ви можете. І о, заборони, що хтось не може розглядати інше питання, Такого немає. До того ж, є у кожній комісії, згідно положення про комісії, план роботи.
Звичайно.
Деякі розглядаються, є план роботи, є доручення міської ради і так далі.
Звичайно. Звісно. Да. Ну, якщо так, тоді я хочу, щоб моє звернення було офіційним до органів прокуратури, нехай вони про- нададуть нам е, правову оцінку діям тих е, співробітників, які принесли сюди, е, винесли ці питання сюди е, без розгляду профільної комісії. Якщо це можна згідно закону, ну, значить, я не правий. А може і не можна. Якщо, якщо я неправильно читаю закони і положення, то я не правий. Але всі ради, всі без виключення, районні, е, обласні, е, Верховна Рада, всі працюють окремими комітетами, комісіями. І тільки у нас ми працюємо. Хто прийшов, той і почув. Розумієте? Ще раз кажу, питання на розгляд сесії виносяться виключно рішенням профільної комісії і не, ніяк інакше.
Шановні депутати, всі рішення Шосткинської міської ради без винятку перевіряються органами прокуратури.
Так у вас же не було комісії повної.
Так що якщо буде якась недоречність, вони опротестують любе наше рішення. Вони на це мають право. Питань не буде. Але комісії розглядали, зауважень не було. Якщо по суті є дане питання зауваження, давайте. Нема по суті? Нема. Хто за те, щоб ми за основу проголосували?
Да.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. А те, що комісії треба організовувати і робити, тут вопросу нема, він прав.
Ну і вже ж окомплектували ми цю комісію, правильно?
Хто за?
Вона вже є.
Буде сьогодні на сесії, буде це рішення.
Сьогодні ми дадимо пропозиції теж. Дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельних ділянок у приватну власність громадян. Розглядали на комісії? Хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати. Доповнення зауваження, Сергій.
Так, на комісіях були доповнення, це доповнити е, додаток один пунктом вісім, це Пуда Марія Антонівна, село Собичеве, та додаток два пунктом сорок три Піскун Тетяна Іванівна, село Холодівщина, пункт сорок чотири Цьомка Наталія Володимирівна, село Заболотне, пункт сорок п'ять Коваленко Валерій Дмитрович, місто Шостка, і пункт сорок шість Бохтель Олена Васильівна, село Богданка.
Нема заперечення. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Не прийнято. Про регулювання земельних відносин. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято. Доповнення зауваження.
На комісіях було пункт п'ятий відмовити у встановленні півтора відсотки П П Стевія Б М по Привокзальній дев'ятнадцять. Пункт вісімнадцятий доповнити фразою Розташованих у межах однієї садиби. Пункт дев'ятнадцятий поновити за умови, що до тридцять першого приведуться, до тридцять першого дванадцятого приведуться екологічно-санітарні норми. Пункт двадцятий прибрати фразу з нормативно-грошовою оцінкою оренда плата дванадцять відсотків прибрати, тому що це аукціонна ділянка, не може бути меншою.
Скляра, ну йди сюди.
Також були доповнення на комісіях, це доповнити пункт двадцять третій, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних
А ти вичитуй, де написано слово виключно. Такого ж нема слово виключно на комісії.
А на комісіях нема.
ділянок з метою продажу права оренди на конкурентних засадах на території Воронізького старостинського округу.
Чи в тебе нема регламенту?
Пункт двадцять четвертий надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки цих ділянок. Пункт двадцять п'ятий – це е, затвердити проект землеустрою щодо відведення та змінити цільове призначення земельної ділянки в місті Шостка по вулиці Вінниця, шістдесят чотири, е, з земель закладів охорони здоров'я на розміщення постійної діяльності е, Міністерства оборони.
Це, що зміни, щоб у нас був кворум, щоб комісія була проводити.
Кого?
І ми були готові ще минулого разу.
Міністерства
Такого
Питання не може виноситися на сесію.
поновити.
Не може. Це робота згідно закону.
За умови, що до тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого до дати закінчення договору приведуться всі екологічні та санітарні норми.
Ну, щас я дам.
Поновити, ну, за умови. Також надійшла технічна документація щодо поділу від управління житлово-комунального господарства. Просять затвердити даний поділ. Це, тобто доповнити пункт двадцять шість, затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та передати у постійне користування управління житлово-комунального господарства. Пункт двадцять шість один. Припинити управління житлово-комунального господарства
Особисто депутата. Це
Шановні, до уваги.
на земельну ділянку площею десять га в зв'язку з поділом даної ділянки. Доповнити, доповнити пункт, пункт двадцять сім. Погодити індустріальному парку «Свема» надання в суборенду ТОВ «Укрпалет Енерджі» земельну ділянку площею два га без зміни цільового призначення. Пункт двадцять дев'ять. Надати ка пе «Енергія» дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль два га по вулиці Бульварна в районі будинку вісім.
Добре, дякую. Ще доповнення зауваження.
Те питання, що я казав на комісії. Сергій, вирішили те питання, що я піднімав на комісії.
Стосовно церкви.
Стосовно церкви, скажімо так, там є юридичний нонсенс. Е, написано У П Ц і П Ц У. Я не зрозумів, які саме церкві, ну, просять землю. Тобто була помилка. Якщо ми не можемо приймати рішення з такою формулюванням, бо воно є, ну, не, ну, неправильним, воно
Це
А адреса яка?
помилковим є.
Я веду мову про те, що е, в рішенні було написано.
Село Івот, вулиця Центральна, тридцять. Івот. Івот, село Івот.
І...
Це...
Світлана,
Для будівництва церкви.
Так я ж питаю, якої церкві?
так я розказую, там написано У П Ц і для П Ц У.
Згідно...
Так я ну, не зрозумів, для кого ми виділяємо цю землю.
Так це ж серйозне питання.
Так це ж серйозне питання.
Та я ж про що й мову веду.
Це ж різні речі.
Воно нонсенс, воно ну, це одна, одна У П Ц заборонена законодавством України, П Ц У це наша діюча церква, Православна церква України. Там неправильно, ну, там написано і то, і то вказано. Тобто, ну, в рішенні в нашому.
Та там написано, так як і другий пишу, там хитро просто написано, быстрее всего.
Та ні, не треба, нам, наша, ні, нам треба і правильно.
Давайте виключимо цей пункт з рішення.
Так, давайте ми. Якщо буде П Ц У, то ми проголосуємо.
Виключимо. А ну зараз, Серега, сядь поки на лавочку.
Я пропоную, а я пропоную не виключати, а приб... викласти його в коректному вигляді, прибрати У П Ц і залишити П Ц У, і все.
Ми...
Ні, там, там
Так,
Скаже самоорганізація.
установчі документи.
все ж залежить від там, воно ж підготовлено, розумієш?
Ми не... Там вони ж.
Хвилинку.
Таке рішення буде.
Коли казали, хто звертався, то я розумію, що зверталася П Ц У, наскільки я знаю.
Дивіться. Релігійна організація, релігійна громада Святого Божого Архістратига Михаїла Сумської єпархії Української православної церкви, Православна церква України в дужках Івотського старостинського округу Шосткинської міської ради Сумської області.
Українська православна.
Керівник Пранович Сергій Олександрович.
Ну да, що ти, що?
А я то кажу, що У П Ц ну, не може бути по своїй суті.
Що у П Ц? П Ц У.
Ну так Пранович що, дурніший від нас?
Я, ну, згідно виписки, ну я ж не можу,
Так от, Баранович є, скажімо, священником П Ц У. Ну, тому я і пропоную У П Ц убрати з рішення і все, залишити П Ц У. До якої релігійної громади, тобто конфесії належить громада, оця, яку ви озвучили? До якої?
Ну Пранович до якої належить?
Ну, до П Ц У.
До одної.
Так я й, про...
До П Ц У.
так я й пропоную залишити П Ц У, прибрати У П Ц там в тексті і все.
П Ц У.
є виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб. Дана документація зроблена згідно виписки.
Далі, послушай.
Давайте припиняти хитросплетіння і робити по закону правильно.
Послушай. Пос... Да ну, це не ми. Це не тільки в нас, це ми провірили в, в одної, в другій, в третій церкві таке воно написано. Ну, раз депутат пропонує, ми давайте послухаємо його. А там пройдет, не пройдет, не пройдет, на следующей сессии переголосуем.
Давай, давайте я хвилиночку, давайте я, давайте я засновників е, релігійної громади Покровської нашої, ну церква наша, так?
Ну да, ну там Баранович же і священник.
Жодного разу, жодного разу там У П Ц не було написано, ну, Московського патріархату, розумієте? Вона не могла бути, вона засновувалася як Українська православна Київського патріархату. Після того, коли була е, прийнята вже, ну, П Ц У, так, е, наданий Томос, е, ця Скажімо так, релігійна громада є саме, ну, парафіянами П Ц У.
П Ц У. Українська.
Віталій, ми обираємо три слова. У П Ц. Українська православна церква.
Правильно. Я вам про це і кажу.
Обираємо.
Да.
І голосуємо.
П Ц У, П Ц У залишаємо.
Так, Серега, сядь поки. Алла, розкажи про комісію.
Регламент відкриваю. Значить, постійні комісії ради, стаття шістдесят вісім, ну, як створюється, все це йде. Повноваження постійної комісії входить попередній розгляд.
Шановні, послухайте, для вас читаю.
Повноваження постійної комісії входить попередній розгляд проєктів рішень Ради щодо програм економічного і соціального розвитку міської територіальної громади, бюджету міської територіальної громади тощо, підготовка висновків за результатами розгляду, перевірка виконання рішень Ради та виконкому, підготовка рекомендацій, подання за результатами перевірки рекомендацій на розгляд виконавців, а в необхідних випадках розгляд Ради або виконавчого комітету, вивчення і підготовка за дорученням Ради або за власною ініціативою питання про стан та розвиток відповідних галузей господарського і соціально-культурного будівництва, охорони навколишнього середовища, інших, підготовка проєктів рішень Ради та висновків з цих питань, виступи на сесіях Ради з доповідями і співдоповідями, вивчення діяльності відділів, управлінь міської ради, роботи підприємств і установ, розташованих на території ради, подання за результатами перевірки рекомендацій на розгляд їх керівників, а в необхідних випадках на розгляд ради. Ну, що ще?
Що, ніде виключно слова нема.
Ну,
Да, не потрібно виключно. Там є пункт, який нам Алла Григорівна, Алла Григорівна нам не зачитує пункт, де написано, яка комісія які питання розглядає.
Коля, виключно ніде нема, це перше.
Воно є і в законі України про місцеве самоврядування, і в нашому положенні про роботу комісії.
Коля, подожди, виключно нема, тому ти ж пойми, ну, дорогой.
Там є, там не треба виключно, там є чітко написано, така вивчає ці питання, така комісія вивчає ці питання. Це в законі і в положенні написано.
так. Е, е, рішення першої сесії від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року про положення про постійні комісії міської ради.
А приймають всі на сесію, а на сесію як потрапляють?
Е, що я відкриваю саму комісію? Чи що ви мені скажіть?
Да.
Іде перелік.
Наоборот, в законі написано, що земельні питання вирішуються виключно на пленарних засіданнях міської ради.
Правильно, правильно. Але які питання?
А таке слово є. На пленарних засіданнях міської ради.
Все вірно.
Виключно.
Але виносяться вони рішенням комісії.
Але виключно на комісії не може бути.
Але виносяться на розгляд сесії вони виключно.
Тоді ж решта депутатів ніякої сили немає.
Але рішення, які розглядаються на сесії всіми депутатами, виносяться виключно рішенням профільних комітетів або комісій, як вони в нас називаються, і ніким інакше. А якщо посадова особа на власний розсуд виносить, то це вбачається корупція.
Та подожди, ну що ти вже корупцію всю?
Ти не розібрав ретуру.
Ну так от я...
Ти що, прокурор?
Дивіться, я звернувся офіційно і прошу це внести в протокол сесії, що я офіційно звернувся до прокуратури, хай вони нададуть на правову оцінку цієї ситуації.
Звертай.
Чи можуть питання просто так виноситись посадовими особами на розгляд сесії?
Це їх повноваження.
Чому вдруг просто так? Воно розглядалось на комісіях.
Вивчали.
Як це просто так?
Всі комісії вивчали, ти кажеш просто так.
А ти що, ти цар Бог, будеш рішати всі вопроси, а субтильно ні.
Ні, ні, я не цар і Бог.
Всі депутати мають одинакові повноваження.
Дивіться, дивіться, дивіться. Я вам відповідаю.
А то появляется царек, который говорит, я только решаю, остальные не.
Микола Петрович, не утрируйте ситуацію, будь ласка.
Коля, не нервничай, дорогой.
Дивіться, я не нервничаю, це ви нервничаєте. Я якраз то спокійний, я вам кажу все, все, що відповідає, відповідає закону.
Та мені що? У мене землі нема, тому що що мені нервничать, понимаешь? Я ж собі землю ж не оформляв.
Я, я кажу, я кажу відповідно до закону України.
Оформляв.
Розумієте? І бюджетні питання, якщо комусь не, роз, не зрозуміло депутатам, бюджетні питання в нашій раді вирішуються, е, виносяться на розгляд виключно бюджетною комісією.
Тільки. А решта
Ні.
Медична, дивіться, розуміють
депутатів потім прийдуть і взагалі не розуміють, про що мова.
Приймаються більшістю голосів на сесії.
всі, дивіться, правильно, але вони приймаються, це на сесії, виносяться на розгляд сесії, ви зрозумієте, виносяться на розгляд сесії виключно комісією.
Коля, то зовсім другое. Де виключне слово? Ну, інтересний ти чоловік.
Так а ми що, не знаємо, що виноситься?
Тебе почитали закони, тебе почитали регламент, тебе
Так а ми повинні тут обсуждати кожне питання.
Добре, нам
прочитали
Розумієте?
дадуть оцінку.
положення.
Так нам же юрист розказує так само.
Правомірно. Все, все нормально, Анечка, все нормально.
Якщо це так, ми зараз будемо, так тоді ви не голосуєте і за наші питання.
Треба відкладати. Да, вот именно.
Ми зараз скажемо, а чому це? Е, медицина скаже за наше питання. Тоді все взагалі
Ну ви ж пойміть, не може
На сесії виносилися ті
множиться на ноль.
блокуватися. Саме вищий орган – це сесія міської ради, де кожен
питання, які комісії мали кворум і розглядали.
Конечно.
депутат має приймати рішення.
Вот именно.
Ніхто ж нікого не заставляє, але рішення не можна ж попереднє хтось
Я...
виключно це зупинив.
Якщо, якщо прокуратура скасує, так вона ж скасує це рішення.
Зупинив.
Ми приймали їх постійно, а зараз не приймаємо.
Хоч так, хоч так, це регулювання земельних відносин.
Що сталося? Вищий орган – це сесія. І всі депутати повинні опікувати всіма питаннями.
Да, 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 да.
Всіма, а не просто виключно тими питаннями, яку комісію вони...
Це вправі депутата. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Що таке?
Рішення прийнято. Дякую.